Довгий шлях до миру підходить до свого кінця. Мирні угоди мають бути підписані до кінця цього року, 2025-го. А сьогодні проходять, я вважаю, дуже успішні перемовини Росії, США в Абу-Дабі. Там присутній генерал Буданов, представник української делегації. Це вже як мінімум цікаво. Я думаю, що це дуже добре, тому що американці бачать, що потрібно долучати військових, потрібно долучати генералів, які мають можливості, знання і контакти. Тому що Буданов не раз проводив операції по звільненню полонених, вів перемовини, тому є в них контакти, є можливості і бажання. У нас всіх сьогодні є таке бажання, тому в найближчий час, я думаю, що Буданов буде запрошений в Америку разом з Зеленським, вони будуть зустрічатися з Трампом. Я думаю, що все буде вирішено. Це моя така особиста думка. І, в принципі, це все добре, тому що це має закінчитися. Це має закінчитися, тому що корупція, яка сьогодні є в нашій країні, вона не дасть і не дає нам можливості воювати далі, ефективно воювати. Я вам скажу чому. Тому що ми говоримо сьогодні про корупцію там в вищих ешелонах, так? Але найстрашніше, бо в вищих ешелонах завжди крали, завжди щось мутили, завжди усі часи. Але не давали на низах ні в які часи, ні в яких імперіях, країнах, ні при яких війнах не давали красти всім підряд. Розумієте? В нас сьогодні біда, що крадуть всі, кому не лінь. І крадуть так, що немає можливостей воювати, я кажу, ефективно далі. От я вам скажу за такого собі Сергій Гайдай. Пам'ятаєте, голова Луганської адміністрації військової? Ну, уявіть, людина собі мала 30% від продажу дронів. Мільярди. Мільярди людина, сидячи там десь, там собі в адміністрації, незрозуміло де, мала такі гроші. Ну, та спіймали. Таких по Україні море людей. Спіймали його. Що він? Заплатив 10 мільйонів. Мало того, що він заплатив 10 мільйонів в суд, заніс застави, його, звісно, випустили. Він швиденько надів форму, дивіться, і якоби, він там написав десь у соцмережах, поїхав на фронт. Ну, ви мені поясніть, хто поїде на фронт з такими грошима, і з такими можливостями, і з такими зв'язками? Він же ж не сам крав. Кругом нього сотні там людей, які під'їдали трохи. І зараз вони, отакі, як він, так, оцей Сергій Гайдай, також там був ще нардеп Олексій Кузнєцов такий. Вони зараз Всі поїдуть в якісь частини, на якійсь третій лінії будуть. Будуть обов'язково отримувати ордени, тому що, ну, військовим так собі вони можуть отримати дякую. Знаєте, як у мене боєць один <clears throat> казав: зачистили село, прийшли, нам руки пожали, та й добре. А кому треба, ордени повісили. Так от вони, ці мародери, мародери, які обкрадали країну, не давали нам можливості перемагати, вони прийдуть з армії і скажуть: ми воювали, бачите, ми служили. І будуть героями, і будуть йти на вибори. Уявляєте? От таке. У нас так само все. В нашому місті точно так само. Меру підозру, сьогодні підозру мали вручити, він швиденько вже поїхав і вже числиться десь там. І вже приїде з орденами, медалями, офіцер, бойовий. Розумієте? І таких багато. На жаль, на жаль, таких багато. Тому я до чого веду, що пора з цим всім закінчувати. Тому що поки ми не поборемо корупцію, поки ми не змінимо систему, поки ми не змінимо владу шляхом виборів, вони будуть, вони мають бути, <clears throat> нічого не буде. На жаль, все прогнило. Все. І, на жаль, всі ті, хто був заскочив, як кажуть, у владу завдяки хайпу і можливостям деяких людей, <clears throat> вони сьогодні нормально собі присіли на потоки і розривають країну. Тому те, що сьогодні робить Зеленський і Трамп, я вважаю, це така спільна робота долучення військових генералів до перемовин, того ж самого Буданова. Я думаю, що це велетенський плюс. Велетенський плюс. Я думаю, що з цього буде результат однозначно, друзі. Всім миру, добра.